Останнє прибирання було тиждень тому. Дивіться, ось така водичка, вона прозора, тільки трошки пожовтіла. Дивіться, рука ба- яка має, аж вон на дні. І вон рибка вон на дні. Водичка трошки жовтенька, але прозора. Значить, вона більш-менш чиста. Зараз ми зробимо опять же генеральне прибирання. Дивіться, які водорослі. Ви це бачите, це коралові ріфи якісь. Це за тиждень отака трава. Трава це дуже прикольна штука. Вона вдень дає кисень, а в ніч <laughs> його забирає. Тому я вирішив, з нею треба трошки боротися. А ось мої малюки. Пацюки, зайчики, кролики, як я їх і називаю. Є дві стратегії прибирання: кожен день чи раз у тиждень. Я вибрав раз у тиждень. Якщо беремо ось таку нашу шваброчку, оці мо- моцні руки і погнали прибирати. Півгодинки ми його чистимо, а потім три рази миємо той фільтр, і водичка вже прозора буде як надо. І це просто щоточка, показую, правда, одною рукою. І ось так я короткими движеннями згрібаю з дна наш на, нальот. А ну тікай, подлез під щотку. І вот туда вот к насосу. Насос, понятно, на фильтр, а фільтр ми моємо. Вот і все. Все дуже просто підросли. Скоро ж у нас п'ятнадцяте, і ми будемо опять всіх зважувати. Так що, друзі, не перемикайтесь, буде ж дуже цікаво. Зараз пройдемо щоткою дно і борта пробіжимось. І все. Півгодинки, все чисто.